Тобто довіряти цим повідомленням, ну, я думаю, що не варто. І те, що ряд певних посадових особ коментують неофіційну інформацію, ну, як на мене, це виглядає, знаєте, як хтось хоче просто на хайпі там щось прокоментувати, дати свою якусь експертну оцінку. Тому про це зараз говорити ще зарано, там, що нам щось припинили, там, надавати якусь допомогу. Ось, коли буде офіційна заява там від адміністрації Трампа або з Білого дому, тоді вже можна буде коментувати те, що буде в подальшому, звичайно. А в цілому, звичайно, що те, що зараз відбувається, ми бачимо, що нас штовхають такі, знаєте, на умовний Мінськ-3, на досить невигідні умови. Мінськ-2 в нас був в 2015 році, 12 лютого підписаний. І ті події, якщо хтось пригадує, одразу після підписання Мінську-2 росіяни буквально на наступний день пішли в атаку на важливий такий логістичний населений пункт Дебальцево. Звичайно, що в такій перспективі бачення російсько-української війни не хотілося б, звичайно, такої перспективи. Але подальші дні, я думаю, що вони продемонструють, на що здатен Байден, вибачаюсь, Трамп, на те, щоб досягти своєї мети. Звичайно, що, можливо, ряд заяв, які нібито публікують там ряд американських ЗМІ, вони роблять це для такого політичного тиску на Україну.